Вони мають бути швидкими, непомітними та дуже уважними. Це про прикордонників. Вони зараз щодня полюють на ухилянтів, патрулюють 24 на 7 та в будь-яку погоду. На одному з нічних чергувань на Одещині побував Андрій Анастасов. Його репортаж далі.
Прикордонний наряд. Рівняйсь, струнко. Наказую виступити на охорону державного кордону України. Ліворуч, кроком руш!
Болградський район на Одещині. До кордону з Молдовою лише декілька метрів. І це одна з популярних ділянок серед ухилянтів, військовозобов'язаних чоловіків, які намагаються втекти з України.
Навіть був такий випадок на цій ділянці кордону. Зараз прикордонники затримали аж 50, понад 50 осіб, там 51, здається.
Наряд прикордонників обережно рухається вздовж контрольно-слідової смуги. Тут, посеред безлюдних полів, в будь-який момент можуть опинитися порушники. Тож важливе маскування. Ліхтарі вимкнені, режим повної тиші.
Дуже важливо для прикордонного наряду здійснити прослуховування, тому що якщо на підступах до державного кордону можливо використання автомобільної техніки, і наряд це може почути і насторожити, що щось може відбуватися.
Керівник підрозділу розповідає, вдень, коли смугу добре видно, прикордонники вишукують сліди втікачів на землі.
На ґрунтовому покриві воно відразу показує відбитки взуття порушників кордону, і ми можемо одразу визначити, чи до України, чи з України, то з якого напрямку, куди, чи в тил ділянки. Тобто це вже за допомогою службової собачки, вже навченого особового складу, вже вивчаються ці сліди.
А ось вночі в нагоді стають тепловізори. І так, кілометр за кілометром, прикордонники можуть крокувати годинами, в залежності від обстановки. І жартують, після початку Великої війни побільшало не лише ухилянтів.
Під час військового стану заборонено мисливство в прикордонній смузі і росте популяція диких тварин, особливо на цій місцевості. Це дикі кабани і козулі. Дуже цікаво, дуже гарно це дивитися. Це око радує, що таке є.
У наряді разом зі своїм наставником німецька вівчарка Тор. Пес дружній, любить погратися, але коли доходить до патрулювання, краще порушникам не попадатися.
Основний навик собаки – переслідування людини по запаховому сліду. Вона повинна людину знайти по запаховому сліду, а також речі його. Собака, коли знаходить людину, повинна обгавкати його, позначити голосом, що знайшла людина.
Цього разу ці навички Тору демонструвати не довелося. Ознак порушення кордону не було, і прикордонники повертаються до намету, щоб відпочити. Офіційно це називається місце тривалого несення служби.
Облаштовано все для життєдіяльності людей.
Буржуйка є, хлопці собі дрова заготовлені є. Ну так, хлопці відпочивають собі. Вийшли на кордон для служби, прийшли, трошки відпочили, знов на кордон.
Поруч і польова кухня, і їдальня – все зроблене своїми руками.
Хлопці молодці. Час свій особистий, тих 2-3 годинки мають відпочити, але і не ліняться, так скажу, щось приготувати. Крім того, що сухпайок видається сюди, то щось так само і приготувати собі, як щось по-домашньому.
І що сьогодні на вечерю?
Сьогодні борщ на вечерю приготували український.
А хто готував?
Готував я. Готуємо кашу, гречневу кашу готуємо, перлову кашу готуємо, плов готуємо. Ну, що подобається хлопцям, то і готуємо.
Такі намети встановлені біля найгарячіших ділянок кордону. Бійці тут завжди у бойовій готовності, а патрулюють цілодобово. Наразі, кажуть у службі, ситуація на півдні Одещини трохи покращилася, але все одно ухилянтів часто затримують. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.